Привіт! Сьогоднішня тема – це коливальний рух, амплітуда, період та частота коливання з теми фізика сьомий клас. Коливання, рухи та коливання. Це такі рухи, які точно або приблизно повторюються через певні інтервали часу. Наприклад, ми на деяку нитку прив'яжемо тягарець і з тобою, наприклад, відтягнемо її від положення рівноваги, оце буде наше положення рівноваги, відтягнемо, наприклад, в лівий бік і відпустимо. Воно в нас зробить шлях зліва направо і, наприклад, назад. В даному випадку це повне коливання. Коли ми рухаємося в даному випадку, наприклад, з точки один і вертаємося в точку два, тобто туди ж само. Це одне повне коливання. Одне повне коливання відбулося, якщо тіло повернулося в початкове положення і почало новий коливальний цикл в початковому напрямку. Коливальний рух є періодичним і його характеризують амплітудою, періодом та частотою. Про період та частоту ти знаєш з попередньої теми, тут майже нічого не змінилось, тільки я тобі нагадаю про частоту трохи більше інформації, а от амплітуда – це поняття нове. Що таке амплітуда? Амплітуда – це коли у нас, наприклад, на нитці закріплений тягарець перебуває без руху. В даному випадку він перебуває в стані спокою. І давай ми його з тобою відтягнемо в правий бік і відпустимо. В даному випадку він захоче йти в лівий бік, а потім назад, тобто будуть утворюватись такі коливальні рухи. Так от, відстань від положення рівноваги до максимального значення, на яке її відтягнули, це і є наша амплітуда. А оце, що я щойно промалювала, це одне повне коливання. Отже, амплітуда коливань – це фізична величина, що дорівнює максимальній відстані, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги. Тобто ми маємо якийсь тягарець закріплений, і ми його відхиляємо разом з ниткою на деяку відстань. Це буде наша амплітуда. Вона вимірюється в метрах. За одне таке коливання тіло проходить шлях, який приблизно дорівнює чотирьом амплітудам. І дійсно це так. Нехай наше тіло закріплене в такому положенні рівноваги, ми відтягуємо його в лівий бік і відпускаємо. То одне повне коливання в нас буде характеризуватись один, два, три, чотирма амплітудами. От звідки в нас буде ця інформація. За одне повне коливання тіло проходить такий загальний шлях, який дорівнює чотирьом амплітудам. Тепер поїхали трохи до формул, до означення періоду коливань. Період коливань, якщо ти бачиш цю формулу і згадуєш попередню тему, формула майже незмінна. Це час руху поділений на число коливань. Тобто період коливань – це час, за який тіло здійснює одне повне коливання. У випадку попередньої теми період обертання – це час, за який тіло здійснює одне повне обертання.
Наш період так само вимірюється в секундах і формула та сама. Але наступні дані будуть відрізнятися. Коливальні рухи. Та саме частота коливання. Частота коливання – це число повних коливань за одну секунду. І бачимо з тобою, що воно вимірюється вже в герцах і навіть позначається буквою ню. Тобто отут буде дуже велика різниця між цією темою та попередньою, між коливальними рухами та обертальними. Окрім того, що обертальний рух у нас описує коло, а коливальний швидше буде описувати пряму або криву лінію, в даному випадку ще коливальні та обертальні рухи характеризуються частотою обертання, коливання, і це дві різні величини. Одна вимірюється в одиницю на секунду або оберт на секунду, інша вимірюється в одиницях на секунду або герцах. Позначки в них також будуть різні, хоча формула майже нічим не відрізняється, крім того, що ми частоту позначаємо як ню. Отже, поїхали до завдання один. Під час коливання тіло рухається зліва направо. Відстань від крайнього лівого положення до крайнього правого дорівнює чотири сантиметри. Визначте амплітуду коливань тіла. Ми з тобою знаємо, щоб швидко знайти цю задачу, давай ми намалюємо це коливання. Воно в нас коливається тіло зліва направо. Намалюю деяку нитку і намалюю рух зліва направо. Відстань від крайнього лівого положення до крайнього правого дорівнює чотири сантиметри. Тим часом положення рівноваги у нас буде виглядати якось отак. Визначте амплітуду коливань тіла. Амплітуда коливань – це від максимального значення до нашого центру рівноваги, до такого стану рівноваги. Тому в нас оця амплітуда буде дорівнювати як шлях, ділений на два, тому що це, по суті, дві амплітудки. Треба записати дано. Давай ми в дано вкажемо, що деяка відстань має чотири сантиметри, нам треба знайти амплітуду. При цьому ми бачимо з рисуночку, що амплітуда дорівнює в нас двом шляхам. При цьому ми бачимо з малюночку, що відстань дорівнює таким двом амплітудам, тобто амплітуда дорівнює як відстань ділена на два. У нас вийде, що чотири треба буде поділити на два, вийде два сантиметри. І переведемо амплітуду з сантиметрів у метри. Запишемо відповідь. Наша шукана амплітуда дорівнює нуль цілих дві сотих метра. На цьому завдання ми повністю виконали. Переходимо до наступного. Під час коливання тіло рухається зліва направо. Амплітуда коливань дорівнює двадцять сім сантиметрів. Визначте відстань від крайнього лівого до крайнього правого положення. Теж намалюємо рисуночок, на якому покажемо, що у нас тіло відхиляється на ліве крайнє та праве крайнє положення, і намалюємо наше тіло, якщо воно перебуває в рівновазі.
Вкажемо з тобою, що у нас амплітуда дорівнює двадцять сім сантиметрів. Нам потрібно знайти від правого крайнього до лівого крайнього цю відстань, тобто L-ку, деяку відстань знайти нам треба. Запишемо собі дано, у якому вкажемо, що в нас є амплітуда, це двадцять сім сантиметрів. Треба знайти відстань. З рисунку ми бачимо, що відстань дорівнює двом таким амплітудам, тобто відстань буде мати в нас як два помножити на двадцять сім, вийде в нас п'ятдесят чотири сантиметри. Або можемо перевести у метри. У нас вийде п'ятдесят чотири сантиметри, яке переведеться в метри, тобто нуль цілих п'ятдесят чотири сотих метра. І запишемо відповідь. Відстань дорівнює нуль цілих п'ятдесят чотири сотих метра. Завдання виконано, будемо рухатись до наступного. Катя гойдається на каруселі. Гойдалка максимально відхиляється від положення рівноваги за чотири з половиною секунди. Найди період коливання гойдалки. Також намалюємо малюночок, в якому ми покажемо, що наше тіло перебувало в стані рівноваги, потім його відтягнули, наприклад, в правий бік, і воно поколивалося в лівий бік. В даному випадку у нас від положення рівноваги максимально відхиляється за чотири з половиною секунди, тобто оця відстань буде проходити за чотири з половиною секунди. А нам потрібно знайти період коливання. Ви пам'ятаєте, що період коливання – це повне таке коливання, одне повне коливання. І якщо ми з тобою відтягнули його від центру сюди, то у нас воно пройде шлях вліво і знову вернеться сюди. Тобто пройде таких чотири однакових кусочки. Що ми будемо записувати в дано? В дано ми вкажемо, що перший час, тобто час такого кусочка, чотири з половиною секунди. Скільки таких кусочків треба взяти? Таких кусочків треба взяти чотири штуки, щоб пройшло повне одне коливання і ми знайшли період. Тобто одне повне коливання складається з чотирьох однакових кусочків, які ми будемо шукати, якщо ми знаємо, що один такий кусочок проходить чотири з половиною секунди. Запишемо з тобою таке. T в нас буде дорівнювати як T поділити на N. Причому T – це весь час проходження такого одного коливання. Тобто нам потрібно з тобою T один помножити на ен один. У нас з тобою вийде як чотири з половиною множене на чотири, це вийде вісімнадцять секунд. Тобто час, протягом якого проходить одне повне коливання, це вісімнадцять секунд. Тепер треба підставити в період. Треба вісімнадцять поділити на один. У нас вийде вісімнадцять секунд. Наша відповідь – те, що шуканий період дорівнює вісімнадцять секунд. І на цьому наше завдання повністю виконане. Завдання четверте. Період коливань маятника дорівнює одна ціла шість десятих секунди. Визначте частоту коливань. Дуже легке завдання, якщо воно вам попадеться на контрольну, то вам дуже повезе.
Ми записуємо період. Після цього ми записуємо, що нам потрібно знайти частоту. Позначається буквочкою ню. Після цього ми записуємо формулу. Ню дорівнює один поділити на t. Тобто нам треба один поділити на один кома шість. Це те саме, що один помножити на десять і один кома шість помножити на десять, тобто вийде десять шістнадцятих. Якщо ми поділимо на два, вийде п'ять восьмих, а це вийде в нас як нуль кома шістсот двадцять п'ять частота коливань вимірюється в герцах. Тобто наша відповідь буде нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних герца. Повністю все завдання ми виконали, і ми переходимо до наступного. За хвилину маятник здійснив тридцять коливань. Визначте період коливань маятника. Також дуже легке завдання і класне. Запишемо спочатку собі дано, у якому вкажемо, що в нас час була одна хвилина, тобто це шістдесят секунд. Також у нас була кількість коливань. Нам потрібно знайти період. Період – це час за одне повне коливання, тобто час ділиться на кількість коливань. Ми з тобою шістдесят ділимо на тридцять, і в нас виходить з тобою дві секунди. Це і буде наша відповідь. Шукана величина дорівнює дві секунди, тобто за дві секунди воно по... Тобто за дві секунди наш маятник здійснить повне коливання. Скільки коливань здійснить тіло? Скільки коливань здійснить тіло за дві хвилини, якщо частота його коливань становить чотири герци? Запишемо собі дано, де ми вкажемо, що у нас є час дві хвилини, тобто це сто двадцять секунд, і в нас є чотири герци, тобто частота, буквочка ню, чотири герци. Ми маємо знайти кількість таких коливань, тобто у нас йде формула. Частота – це, по суті, треба кількість поділити на час. Звідси кількість дорівнює частоту, треба помножити на час. Ну і ми підставляємо. Потрібно чотири помножити на сто двадцять. У нас вийде чотириста вісімдесят. І так як герци – це одиниця на секунду, то в нас одиниця на секунду множиться на секунду, скорочується, виходить просто разів. чотириста вісімдесят в даному випадку коливань. Це і буде наша відповідь. Те, що кількість коливань чотириста вісімдесят штук. На цьому завдання виконано. Наступне завдання. Поплавок, що коливається на воді, піднімається та опускається два рази за три секунди. Який шлях подолає поплавок за хвилину, якщо відстань між його крайніми положеннями становить п'ять сантиметрів? Завдання дійсно цікаве, ми зараз будемо розглядати його, що саме будемо записувати. В даному випадку він у нас піднімається та опускається два рази, тобто робить от такі махінації за три секунди. Тобто одне таке коливання буде тривати півтори секунди.
Що ми тільки що знайшли? Ми знайшли період. Запишемо собі дано, у якому вкажемо, що час у нас мав три секунди, а кількість таких коливань дві штуки. Ми першим, що зробили, це знайшли період, тобто скільки часу йде на одне повне коливання. Ми з тобою час поділили на кількість, тобто три поділили на два, вийшло півтори секунди. Далі нам треба дізнатися, який шлях подолає поплавок за хвилину часу, якщо відстань між його крайніми положеннями становить п'ять сантиметрів. Давай позначимо собі цей шлях ель один і ми зробимо собі деяке ель два, яке треба знайти. В даному випадку, щоб порахувати всю відстань, необхідно нам дізнатися, скільки ж разів він так опускався і піднімався за цю хвилину. Ми знаємо те один, ми знаємо, що у нас є час шістдесят секунд, ми можемо порахувати кількість таких підняттів. Тобто в даному випадку нам треба з тобою час поділити на період таких коливань. Тобто в нас шістдесят поділиться на півтора. Вийде як шістсот поділити на п'ятнадцять. Тобто вийде таких сорок разів або сорок коливань. Тобто за шістдесят секунд він робить сорок коливань. Коливання – це що таке? Це він, наприклад, опустився вниз та піднявся вгору. В даному випадку він пройшов п'ять сантиметрів і ще п'ять сантиметрів вгору. Тобто одне повне коливання, воно проходить десять сантиметрів. Можемо записати собі, що деяка відстань – це у нас п'ять перемножене на два, тобто оця відстань перша перемножена на два, вийде як п'ять помножити на два, десять сантиметрів. І можемо уточнити, що це відстань за одне повне коливання. Ну і тепер, відповідно, він сорок разів поколивався по десять сантиметрів. Яка ж вийде тоді загальна відстань? Можемо також її позначити тоді L просто як загальне. L буде дорівнювати в нас тоді як ель три помножене на ен два, тобто кількість таких коливань на відстань, яку проходить за одне коливання. Вийде десять перемножене на сорок, вийде чотириста сантиметрів. Або якщо ми переведемо в метри, то в нас вийде чотири метри. І запишемо собі відповідь. Наша відстань дорівнює чотири метри. На цьому завдання повністю виконане, переходимо до наступного. На екрані зараз видно тестування з фізики, підручник сьомий клас, Байрактар, дві тисячі двадцять четвертий рік, другий розділ. Отже, поїхали до тестування. Обертова частота – це фізична величина, яка чисельно буде дорівнювати кількістю обертів за одиницю часу. Тому що скільки разів воно поколивалось за, наприклад, одну секунду. Далі, період малих коливань нитяного маятника буде залежати тільки від довжини нитки.
Уявіть ситуацію, коли ви маєте довгу нитку і на ній тягарець, і вона пройде от такий от шлях, це буде половина коливання. І уявіть собі маленьку ниточку, на якій закріплено тягарець, вона пройде от такий от шлях. Тобто в даному випадку у нас період малих коливань, а саме одне повне коливання туди, назад, туди і назад, буде залежати саме від довжини цієї ниточки. Наступне завдання. Скільки повних обертів робить секундна стрілка годинника протягом уроку? У вас секундна стрілка проходить повне коло за одну хвилину, тобто за шістдесят секунд. В даному випадку за сорок п'ять хвилин воно пройде таких сорок п'ять разів, тобто буде сорок п'ять коливань. Як це записати за допомогою дано? Запишемо в дано, що період такого одного оберту у нас буде мати одну хвилину, тобто за одну хвилину робить одне коло. Час у нас є сорок п'ять хвилин. Необхідно знайти кількість таких коливань. Тобто кількість звідси буде дорівнювати як час, ділене на період. Треба сорок п'ять хвилин поділити на одну хвилину. Вийде сорок п'ять таких обертів. Тобто наша відповідь буде кількість таких обертів сорок п'ять штук. Наступне завдання. Гвинт гелікоптера за нуль цілих п'ять десятих хвилини здійснює шістсот обертів. Чому дорівнює період обертання гвинта? Запишемо собі дано, в якому вкажемо, що в нас є час. Це є півхвилини, тобто це є тридцять секунд. Також ми вказуємо кількість обертів – шістсот обертів. Чому дорівнює формула періоду? Нічого нового не буде, треба час поділити на кількість. Тобто в нас вийде тридцять поділене на шістсот. Забираємо один нуль, у нас буде три до шістдесяти, ділимо на три, вийде одна двадцята, а одна двадцята – це по суті нуль цілих п'ять сотих секунди. Але в нас такої відповіді немає серед варіантів, звідки я роблю висновок, що нам треба перетворити. Наприклад, мілісекунди. В даному випадку, коли ми перетворюємо з секунд у мілісекунди, ми домножуємо на сто. Тобто нуль кома нуль п'ять треба помножити на сто. У нас вийде п'ятдесят мілісекунд. А така відповідь у нас уже є. Тобто наша відповідь буде період таких обертань п'ятдесят мілісекунд. Переходимо до наступного завдання. Частота коливань нитяного маятника дорівнює два герци. Скільки коливань здійснює цей маятник за одну хвилину? Запишемо дано і зверну увагу на тому, що у нас є вже коливання. Коливання, частота коливань позначається буквою ню, і у нас буде два герци. Також у нас є час, одна хвилина, тобто це шістдесят секунд. Нам потрібна кількість таких коливань. Знову ж таки, формула уже не є нова. Частота таких коливань дорівнює як кількість поділена на час. Звідки ми робимо висновок, що кількість коливань буде дорівнювати як частота перемножена на весь час. Тобто нам необхідно два герци перемножити на шістдесят секунд. У нас вийде сто двадцять таких коливань.
Тому що у нас герци множиться на секунди, герци – це одиниця на секунду і на секунду множиться, вийде одиниця. Тобто вийде просто коливань. І ми з тобою запишемо, що це є варіант Г, наша відповідь. Кількість таких коливань – це сто двадцять штук. Переходимо до наступного завдання. Шосте завдання. За п'ять хвилин відбулося сто п'ятдесят повних коливань маятника, період коливань дорівнює. Давай запишемо в дано, у якому кажемо, що в нас є кількість повних коливань, також у нас є п'ять хвилин. Отже, в даному випадку нам треба знайти період коливань. Формула буде знову ж таки не нова. Спочатку ми запишемо, що нам потрібно перевести час з п'яти хвилин у секунди. Для цього нам треба п'ять перемножити на шістдесят. У нас вийде триста таких секунд. Тепер формула періоду. Період буде в нас дорівнювати як час поділене на кількість. Підставляємо наші дані. У нас є триста поділене на сто п'ятдесят. Вийде як дві секунди. Варіант відповіді В підходить. Ми записуємо відповідь. Те, що у нас період коливань буде дорівнювати дві секунди. На цьому завдання виконано. Сьоме завдання. Коли підвішений на пружині тягарець коливається в вертикальному напрямку, його висота над столом змінюється від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів. За хвилину тягарець проходить шлях, що дорівнює шість метрів. Визначте частоту коливань, вважаючи їх незатухаючими. Ми малюємо собі малюночок, де в нас є такий пружинистий механізм, на якому закріплений тягарець, і тепер запишемо, що якщо ми його трохи скоротимо. Тепер ми малюємо деякий собі стіл. Коли підвішений, у нас він коливається в вертикальному напрямку, його висота над столом змінюється від п'яти сантиметрів до п'ятнадцяти сантиметрів. Тобто в даному випадку нам треба би знайти тільки відстань, яку він робить, коли коливається від свого найменшого значення до найбільшого значення. По суті, це розтяг буде називатись. Нам треба знайти оцю відстань, коли він розтягується і коли він в такому більш згорнутому стані. Ми з тобою запишемо дано, у якому вкажемо, що в нас буде деяке ель один, яке має п'ять сантиметрів, та ель два, яке буде мати п'ятнадцять сантиметрів. Щоб знайти оцю відстань, яку нам необхідно обов'язково знайти, бо це, по суті, відстань, яку він коливається кожен раз. Це, по суті, половина коливання. Воно буде в нас дорівнювати як від ель два, необхідно відняти ель один, тобто п'ятнадцять відняти п'ять. У нас вийде десять сантиметрів. В даному випадку це, по суті, половина коливання. Тобто за одне повне коливання він у нас буде здійснювати двадцять сантиметрів. Давай запишемо це як ель три.
Тобто два ель воно буде дорівнювати, два помножити на десять вийде двадцять сантиметрів. І нижче підпишу, що ель три це буде відстань одного повного коливання. Також у нас дано, що у нас є шість метрів. шість метрів – це загальна відстань, яку воно пройде. Назвемо її як ель чотири. Це є шість метрів. І також у нас є час шістдесят секунд. Нам потрібно знайти частоту цих коливань. І ми вже з тобою знайшли відстань половини коливання та відстані одного повного коливання. Щоб знайти частоту коливань, нам треба з тобою кількість таких коливань поділити на час. Кількість ми, в принципі, можемо знайти. Скільки разів воно поколивається. Якщо відстань одного повного коливання двадцять сантиметрів, а наколивалося воно сумарно шість метрів, то скільки разів воно взагалі так поколивалося? Щоб знайти n, нам треба ель чотири поділити на ель три, причому повністю все перевести в одні величини, наприклад, в сантиметри. шість метрів в сантиметрах – це шістсот сантиметрів, і ми ділимо його на двадцять. Тобто в нас вийде з тобою тридцять таких коливань. Тобто тридцять коливань здійснить наш такий тягарець, і ми тепер можемо знайти частоту. Тобто тридцять коливань поділити на час. Час – це шістдесят секунд. В даному випадку це буде як одна друга або нуль цілих п'ять десятих герца. От і все, наша відповідь вже знайдена. Якщо було щось незрозуміло, то обов'язково пиши в коментарі, і ми запишемо нижче ще відповідь, в якій вкажемо, що частота коливань дорівнює нуль цілих п'ять десятих герца. Якщо було щось незрозуміло, обов'язково пиши в коментарі, я їх всіх читаю, і мені дуже приємно, що ви ділитесь моїм відео і лайкаєте його. А ми переходимо до наступного завдання. Частота обертання повітряного гвинта літака тисяча п'ятсот обертів на хвилину. Скільки обертів робить гвинт на шляху дев'яносто кілометрів при швидкості польоту сто вісімдесят кілометрів на годину? Запишемо собі дано, в якому вкажемо, що у нас в даному випадку є частота обертання, яка дорівнює тисяча п'ятсот обертів на хвилину. Також ми вкажемо, що в нас є шлях дев'яносто кілометрів та в нас є швидкість сто вісімдесят кілометрів на годину. Нам треба знайти з тобою, скільки обертів зробить. В даному випадку ми вже маємо частоту. Тобто, якщо ми маємо частоту і нам треба знайти кількість, для повного щастя нам треба знайти час. Тому що кількість таких обертів в нас буде дорівнювати як частота перемножена на час. Звідки ми візьмемо час? Час ми візьмемо з формули швидкості та відстані. Якщо швидкість дорівнює у нас відстань поділена на час, то час звідси дорівнює як відстань поділити на швидкість. Тепер будемо підставляти наші дані. Треба дев'яносто поділити на сто вісімдесят. По суті, це вийде як нуль кома п'ять і у нас буде вимірюватися у годинах.
В даному випадку у нас є ще оберти на хвилину, це не дуже сильно підходить. Давай ми з тобою оберти на хвилину, наприклад, переведемо в оберти на секунду. Для цього ми тисячу п'ятсот обертів на хвилину будемо ділити на шістдесят. І в даному випадку вже будуть оберти на секунду. В нас вийде з тобою число двадцять п'ять, тобто двадцять п'ять обертів буде здійснено за секунду. Тепер переведемо, наприклад, час. У нас є нуль цілих п'ять десятих годин, ми переведемо це у секунди. Це є півгодини, тобто це є тридцять хвилин. тридцять хвилин в секунди – це тридцять помножити на шістдесят. Вийде тисяча вісімсот секунд. Тобто кількість звідси дорівнює, треба тисячу вісімсот помножити на двадцять п'ять. І в нас з тобою вийде сорок п'ять тисяч таких обертів. В даному випадку, навіть якщо ти переведеш з обертів на години і залишиш так, все рівно вийде число сорок п'ять тисяч. Давай перевіримо цей метод. Отже, щоб перевести з обертів на хвилину в оберти на годину, треба домножити на шістдесят. У нас з тобою вийде число дев'яносто тисяч обертів на годину. І тепер ми запишемо, що кількість таких обертів буде шукатися як дев'яносто тисяч, треба помножити на нуль цілих п'ять десятих. Тобто візьметься половина з даного числа, вийде сорок п'ять тисяч обертів. Тобто без різниці, яким шляхом ти підеш, ти переведеш оберти на хвилини в оберти на секунду і потім час переведеш в секунди. Або ти оберти на хвилину переведеш в оберти на годину і в години вже не будеш перетворювати час, просто підставиш. Все рівно в тебе вийде сорок п'ять тисяч обертів, якщо ти все переведеш правильно. А вже який метод брати, вирішуй ти. На стіні каюти капітана прогулянкового теплоходу висить маятниковий годинник, що має період дві секунди. Скільки коливань здійснить маятник під час руху теплохода, якщо він рахується зі швидкістю двадцять кілометрів на годину і долає по Дніпру відстань тридцять кілометрів? Запишемо собі дано, у якому вкажемо, що в нас є період дві секунди. Також у нас є швидкість двадцять кілометрів на годину і в нас є відстань деяка тридцять кілометрів. Нам потрібно з тобою знайти, скільки коливань він буде здійснювати. Тобто нам треба кількість коливань. Теж формула, в принципі, не сильно буде відрізнятися. Ми знаємо, що період буде дорівнювати як час ділене на кількість. Тобто звідси кількість дорівнює як час поділити на період. Що ми звідси не знаємо? Ми не знаємо час. Час ми знайдемо з формули швидкості та відстані. Ми відстань поділимо на швидкість. Тобто нам треба тридцять поділити на двадцять. Вийде півтора. І вимірювання буде у годинах. Бачимо ту саму ситуацію. У нас з тобою є секунди та години. Давай переведемо час з годин у секунди. Півтори години – це як година та половина години, тобто це шістдесят хвилин та тридцять хвилин, вийде дев'яносто хвилин. дев'яносто хвилин переводимо в секунди, треба дев'яносто помножити на шістдесят.
У нас вийде п'ять тисяч чотириста секунд. І тепер ми підставимо це все в формулу кількості, тобто оцю найголовнішу формулу. Треба п'ять тисяч чотириста поділити на два. І в нас з тобою вийде дві тисячі сімсот таких, і в нас вийде з тобою дві тисячі сімсот таких коливань. На цьому завдання повністю виконано, ми записуємо відповідь, в якій вказуємо, що кількість коливань була дві тисячі сімсот. Всім дякую за те, що переслухали лекцію. Якщо у вас є запитання, зауваження, будь-які коментарі, прошу, я вас чекаю. Обов'язково їх напишіть, так я розумію, що ви прослухали уважно і, можливо, навіть підкинете нові методи для вирішення цих задач. А поки лайкайте, коментуйте і до зустрічі!